Майже десять років Трускавець живе без послуг теплоенерго. Усі жителі багатоповерхівок мають індивідуальне опалення, а комунальні установи – модульні котельні. Використовують і газ, і тверде паливо.
В Трускавці було повністю ліквідовано комунальне теплопостачання в багатоквартирні житлові будинки. Це показало з досвіду, що це добра практика і вона себе оправдала, оскільки ми не маємо зараз жодних заборгованостей. Лікарня якраз зараз активно проводиться роботи для того, щоб мати альтернативу, це твердопаливний. І станом на сьогодні вже три великих санаторії, санаторії мають, ми говоримо про великі санаторії, мають два види теплопостачання.
А це один із таких санаторіїв. Готуючись до зими, тут замінили вікна на більш енергоефективні. Шість років тому встановили твердопаливний котел, який обслуговує фірма-підрядник. Начальник відділу техзабезпечення Микола Мельницький каже, що економія порівняно з газом суттєва. Відтак на зиму вже заготовили дрова.
Ми більш-менш знаємо наші витрати, все залежить від кількості людей, так як зараз санаторій загружений. Ну, приблизно ми знаємо, скільки нам потрібно. Ми готові до опалювального сезону на сто відсотків. На аварійні випадки, коли всяке буває, це обладнання може зупинитися, маємо заключену угоду з «Нафтогазом» на постачання газу.
А це чотиризірковий мережевий готель. Тут проживають не лише туристи, а й вимушені переселенці. На зиму в готелі очікують, що гостей побільшає.
Десь п'ятнадцять відсотків наших гостей це займають ті гості, які приїхали від початку війни. Скоріш за все, і будуть повертатися, напевно, навіть гості, які жили у нас там три-чотири місяці, тому що є вже такі заявочки. Але, звісно, ми готові, тобто, прийняти і чекаємо прийняти наших гостей. Ми для цього все робимо, тобто, щоб очікувати їх зимою, щоб цю зиму, тобто, подарувати їм тепло, електроенергію.
Донедавна теплом і гарячою водою готель забезпечувала власна газова котельня, та тепер тут задумалися над альтернативою.
Нами було прийнято рішення в зв'язку із ситуацією в країні, невідомо, яка буде вартість газу, було прийнято рішення про закупівлю твердопаливних котлів. Дрова теж також закупили твердої породи, бук, дуб, граб, десь порядка сто тридцять — сто сорок кубів. Дров повинно вистачити на е, порядка на два місяці. Ось, і гарантую, що наші гості точно не замерзнуть.
Загалом у Трускавці близько дев'яноста санаторіїв, готелів і пансіонатів. Усі разом вони можуть прийняти близько п'ятнадцяти тисяч людей. Та під час війни лише частина працюють на повну потужність. Тож у мерії прогнозують, що деякі заклади на зиму взагалі закриються. Ольга Іващук, Олексій Шелковий, Суспільне новини, Львівщина.